Свою республіку в Одесі мали намір створити диверсанти. Ціле угруповання терористів затримали спецпризначенці СБУ в місті. 29 чоловіків різного віку готували теракти в Південній Пальмірі і планували захоплення державних будівель. Серед бойовиків є й колишні ветерани Афганістану. До слова, усі затримані з українськими паспортами. Під час обшуку в терористів вилучені мапи, схеми адмінбудівель і маршрути. Дестабілізувати ситуацію в Одесі планували з убивства народного депутата та кількох місцевих громадських активістів.
Це декілька диверсійних терористичних груп в складі єдиної, як вони тоді утворили, конспіративної кримінально-сепаратистської терористичної організації. Організація, її небезпека становилася або складалася в тому, що крім сепаратистських, кримінальних на замовлення вбивств, крім планів вибухівки, зброї, розгалуженості і конспірації, чітко збудовували сепаратистське крило на відірвання території від України, а також незаконну армію.